Вітаю, це Мегалот і я Анна Клименко. Дуже хочеться, щоб сьогоднішня наша зустріч закінчилася мільйонами. Влаштуєте? Сьогодні у нас мегаджекпот сім мільйонів вісімсот тисяч гривень та мегаприз шістсот дев'яносто тисяч гривень. А з нами у студії, як завжди, тиражна комісія, і ми оголошуємо дві тисячі дванадцятий тираж відкритим. І ще до першої кульки я бажаю вам удачі. Хай усі номери сьогодні будуть для вас щасливими. Перша кулька, її номер двадцять п'ять. Я давно мрію привітати вас з народженням мільйонера, але поки вітаю з днем народження різдвяної листівки. Друга кулька два. Сьогодні світ вшановує першу новорічну листівку. А я хочу нагадати, що лотерейний білет теж дуже святкова листівка. Третя кулька сорок один. Лотерейний білет під подушкою чи ялинкою може подарувати не лише настрій, а й справжні мільйони. сім мільйонів вісімсот тисяч гривень просто за шість вгаданих номерів та мегакульку. Номер четвертої кульки десять. Цікаво, чи спрацювала ваша інтуїція сьогодні? Ми чекаємо нашу п'яту кульку. Її номер тридцять три. Ну що, готові? двадцять п'ять, два, сорок один, десять, тридцять три. Та остання, шоста кулька, її номер сімнадцять. А зараз саме час мегакульки. Я нагадую, що мегакулька подвоює виграші за три, чотири та п'ять вгаданих чисел. І сьогодні у нас щаслива мегакулька п'ять. Комбінація цього тиражу вже на ваших екранах, а ми зустрінемося буквально за мить. Результати гри вже на електронному табло, а наступного разу мегаприз складатиме сімсот десять тисяч гривень та мегаджекпот сім мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Якщо ви мрієте про такі новорічні подарунки, то робіть свої ставки. Грайте в мегалот та здійснюйте ваші мегамрії.